Безпосередньо, коли майже там два роки перебував Роман Шухевич, він е, ходив по них, і це був безпосередньо один з таких е, елементів основних, які збереглися після бомбардування, окрім цієї цегли, яка е, позбирана і влаштована. І ці саме сходи є таким е, яскравим нагадуванням цього бомбардування двома шахедами російськими. І показати, що сталося безпосередньо в музеї і як ці музейні експонат став чудом і зберігся при цих російському нападі.
Цікаво тут те, що ми маємо е, різнохарактерні руйнування, і наша задача його, власне, забезпечити в тому стані, якому він є, е, нам забрати жуків, е, провести антисептичні заходи щодо уражень грибко, грибків, і най, найцікавіше, напевно, буде це забезпечення цього погорілого дерева, яке дуже є делікатним і практично десь стає одним з, з акцентів вже того моменту історії, яка відбулася з даним, з даними сходами.